А в нашому світогляді все навпаки. Часто все навпаки. Спочатку ми хочемо отримати від Бога всі відповіді, щоб Бог розібрався з усіма нашими питаннями, щоб Бог все влаштував, щоб Бог відкрив всі двері, дав все забезпечення, послав потрібних людей. Тобто, знаєте, все, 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 все розставив на свої місця. І тільки після цього ми говоримо Богу: окей, коли все буде продумано, організовано, от тоді я подумаю над тим, чи мені слідувати за тобою, чи бути мені посвяченим тобі, і чи робити мені те, що ти від мене хочеш. І в Біблії ми бачимо інакше. Спочатку люди робили кроки, кроки віри, і потім в процесі вони доходили до якихось серйозних откровень. Інколи не треба чекати голосу з неба. Інколи не треба, знаєте, чекати сотні підтверджень від Духа Святого, а треба просто брати і робити те, що Господь говорить. Ризикувати сто відсотків. Тому що будь-який крок назустріч Богу – це ризик. Будь-який крок назустріч служінню – це ризик. І немає гарантії, що все буде класно, що все буде добре. Можливо, ні. Можливо, так. Але ризикувати треба. Цього нам не вистачає інколи. Такого, знаєте, ризику, авантюризму.